Дайте пас.
Давай, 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 йди, йди, до центру тікай. Ну що ти за ним сховався?
Хлопчики, я прошу, або присядьте, або трошки вбік. Дякую.
Так ти казала, що є.
Дуже трошки
Мар, відкрийся!
Давай, давай, по центру, біжи! А, ти м'яч не можеш зупинити. Там, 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 там.
Твій! Твій!
Давай, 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 пас. Вот так. Давай, Міша.
Відкривайся, Максим, та ж як він пас дасть?
Сюди. О. Штрафний.
Без фолу грай! Не привозьте ці фоли.
Мар, до воротаря стань перед ним там.
На штангу, на штангу там.
Угу.
На штангу, Максим!
Буде 4.
Забий.
Вадим, забери від нього гравця!
Та то вони, що пофіг, він спокійний, це пів.
Дядь Міша має право!
Давай, Ігор, давай!
Швидше, ну.
А, блін.
Хорошо розіграли.
Владик, ти що, футболу подивився, англійської прем'єр-ліги?
Куда быстріше, в касашку сіграв.
Там ліг, полежав.
Шановний пане тренеру, можна вас попросити трошки? Сюди, туди. Дякую.
На штангу, Максим!
Мар, відкрий! Готовий.
Забігай! Тренер, м'яч дай! Максим, набігай!
Тренер забил.
Гравцями уважно.
Бачили його? Гол, тренер забил.
Потом назад чуть-чуть. Набігати будеш.
Ай,
Сараку упав.
Сковзнувся.
Ай-яй-яй.
Він посковзнувся, тихо не
Скажет опять. Тренер так кричит.
Відкривайтеся правильно. Влад, на якому фланзі м'яч, на той фланг бігаєш. Влад.
Ір, що ти чухаєшся, руки чухаєш?
Тимур, та ж якось швидше треба все робити. Тимур.
А де той крем? Ми цей раз нічого не взяли. Такий ж від укусів, що я купила. Ти не взяла, я забула тобі.
Молодец.
О, блін, я не
Марк, он перехватил. Ну, типа, от рикошета.
Як можна собі привести гол на рівному місці? Я не знаю.
Ярик.
Нормально, нормально, давай, грай.
Так треба було помазати, я без нього.
Бий поворот.
Сразу нападай! А,
За м'яч.
Що?
Мар, ближче до воріт іди!
Ой.
Розбудив воротаря.
Каже, дивись футбол, а не грайся, да?
Він що, хотів вдарити другу сторону, чи що, я не поняв.
Всі ворота маленькі.
Ні, він спочатку розбув.
Он вырубает соперников. Ай-яй-яй.
Біжи, бо я зараз тебе буду вбити тут.
А дай.
Максим, відкривайся!
Віддай, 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 віддай.
Давай, віддай, віддай! Та що ти? Та коза, блін, слушай.
Відкривайся, Максим, відкривайся!
Та бо він получить. Та ж віддай нормальний пас, ілі той
Відкривайся назад.
Відкривайся в пусту зону!
Та ну якось.
Міша, ну ти învățați, dai tot în partea asta, dar unde mingea, unde ворота лора?
Назад, назад чуть.
Мар, відкрийся!
Ти вже подивився, на якому ти ключа.
Максим, дай, як тобі туди пас дадуть.
І він не поняв все одно.
Да.
Розвертайся!
Да видно, що він чув?
Ні, я не за...
Ще забігай!
Міша, може, й поняв, хай тренер подивиться, на якій ти мові говорить.
Максим, помагай, ближче.
Я знала, не туди дав. І цей за що там? Там.
А я дав цьому пас.
То Ігор дав, да?
Виктор, забери мяч.
Та там він думав, що Тимур, а той тепер на нього вискочив.
Оп.
Дай, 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 дай. Не стій на...
Давай, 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 біжи, біжи, біжи по флангу.
А що один в зеленому? З другої команди.
Що воротар?
Да.
Ні, бо в них воротарів багато.
Ні.
Аж троє.
От ще.
І оділи манежку не грає.
Твій, Максим!
От ще.
Та Ігор, опять!
Нападай! Ти, давай! Ну так не бійся!
Якийсь ніякий цей Ігор, я
Що за...
йому дам сидіти з телефоном.
Ну, Мар, забирай!
Та-та-та-та. Ай.
Куда перенести?
Ширше! Вот так.
Відкривайся, розтягніться всі!
І швидше. Ох, блядь, по ногах.
Мама, снимай.
Та я чула прям, як по ногах
Бери, давай!
Да, да.
проїхався. О.
Ай, там нема нікого.
Проси!
Давай, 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 давай!
Проси!
Давай! Дай, Марку, отак.
Ай-яй-яй.
Так, ширше. Дайте вже сюди всі стоять з цієї сторони.
Карбален
Вимотається по тому плану.
Вайди парк.
Ей, за футболку тянув, бачите?
Все?
Ні, ні. Може, побачив, що за футболку тянув.
Что хочешь? Блин, тут надо было купальник девочке взять <laughs> и позагорать.
Угу.
А, штрафной. На штангу, Максим!
Мар, до воротаря знову так іди. Давай, я, Тимофій.
Приземли м'яч.
Давай, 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 відкривайся, Максим.
Ну що за підкати, блін?
Ширше. Розбіглися.
Ігор є. Ну це не удар.
Влад!
Там, там грай.
Мар, давай!
Там, там до ігрока. Там нападай.
Рука! Суддя, рука була! Руками зіграв! Добре, що Марко ловив руку було. Воздух оце поклав. Готовий.
Забігай. Нападай!
Проси, проси, відкривайся!
А, хорошо.
Відкритися, Артем!
Мар, перехопи там сразу.
Артем!
Максим, нападай сразу!
Мар, в ширину!
Ай-яй-яй.
Та добива.
Там, там.
Воротар. Пухлий.
Давай, давай, давай. Краса, добивай!
Догнав.
Дай, де на ворот?
Це 5?
5.
Це один.
Ні, вроді 4.
4.
Єгор, цей фланг!
4, да. 4-0.
Разве?
Саш! Саш!
5, да.
А, 5, так.
Іди вперед!
Вперед! Вперед!
Шире.
Саш!
Ширше.
Віктор, ну такі м'ячі ти маєш не фіксувати. Я казав, прижимаєш до землі. Два рази відскок. Перший ти пригнув,
Давай, йди,
Давай до воріт, до воріт!
другий гол це чисто твій.
Право, право.
Ну! Вбиваєш, то вже вліво або вправо.
А!
Поняв?
Замикай, замикай! Замикай! Є!
Все, заканчивай.
Красавчик!
Хватит.
Вроде я это увидела.
Як? Ще є.
Не, я прогноз такий.
Красавчик вообще пузом кем он добил.
Не, пацан теж красиво через себе ударив.
Давай, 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 Ігор!
Давай, давай.
Давай, на центр, вийди на центр!
Ой-ой-ой.
Ще, ще!
Да, двохлітні. Ми вони по грі.
Ширину, ширину.
Тут туплять, тут нормально грають.
Давай, давай.
Ми коментуємо. Не може бути все рівно. А скоки на м'яч дивися,
Ой, до воріт, і до воріт! А, ні.
Зараз знаєш, що вони носик подають.
Ігор вже тягне час.
Система. І Міша теж так робить.
Блін, та я не можу.
Міша, мені
Ні, так то можна, можна. Трошки відпочити треба.
Давай, давай, давай!
Давай, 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 давай.
Дай, віддай, віддай, дай, дай!
Дай, дай,
Добивай! Дай! Заліз задалеко.
Ні, там він заліз йому перед нього той чужий. Да.
Артем, Артем, ходи сюди.
Давай, набігай! Ну, давайте, 6-0, давайте.
Давай, Грайте, грайте далі.
Є!
Старатися, Таня.
Денис.
Ігор заліз аж в ворота, вже не було що добивати.
Команда формат.
Де той Едік? А де он делся?
Какой Эдик?
Попов.
Вот, а,
Може, ти свого вже.
Ні, та бо Ванга, де то Ванга?
А наш тобі Айді?
А, а он, да.
От і там напроти.
А він іде.
Бо може він і не вгадав. Ще не вечір. А що? Так може бути ще один гол.
Давай, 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 давай! Давай, вперед! Вперед, до воріт! Ти вже біжиш до воріт, давай!
Біжи, біжи, на штангу, на штангу, на штангу.
Давай, давай, давай!
Добре, Таня.
Давай, давай, давай!
Молодець,
Швидше.
До воріт!
Так. Проси!
Віддай, віддай, Ігор! Ну,
Не хоче пас, він хоче сам.
Хоче, да. Але все одно дотягнув, що все одно наш.
Давай на ворота сразу!
Там вийшов, Саш.
Так? Що?
Аут. Аут.
Аут біль.
Перехопи одразу, Марк. А,
Давай!
Грайте, грайте.
Вийшов.
Давай, Костя, біжи!
О, це що було?
Емоції.
Підходь, Єгор, там штрафний.
Красавчик, дайте на далеко цей.
Не суетятся.
Да, підійди!
Думай, думай.
Підійди!
Ну, быстрее.
Давай, Яра.
Ребята, давай!
Да, добивайте! А!
Грайте, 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 дай, дай, дай комусь там. Давай, попо.
Та ні. Пізно туди б.
Опа. Ну да. А що ти?
Сука!
А що ти вийшов?
Поміняли, поміняли. Угу.
Вий. Дай. Весь треба було. А у мене є шльопки, зараз зразу роззуєшся, добре, коли пограєте?
Миша, ай момент.
Давай, давай! Ну?
Выйди в поле.
Носенко там уже пьет.
Игорек.
Да, вперед.
Давай, Миша, алярм, чистай.
Давай, давай, відкривайся. Вот так.
Може, зробимо А, ти не був
Давай, давай, віддайте. Віддайте.
Миша,
Було все чисто. Собрали толпу.
Забирай, забирай, забирай.
Чи можете миловить?
7-0.
6.
Я кажу 7.
Ні, 6, 6. Поки 6.
Думала, що більше.
Поки 6.
7.
Ну!
7? Ну, я
Та де звідки 7?
Я коли йшов, там сьомий забили.
Коли було 5,
А, да. Єгор забив шостий, а потім ще сьомий забив.
Я коли йшов воду нести, то сьомий.
Віо, віддай!
Давай, давай.
Давай, давай, Єгорія!
Ну,
Уже бий! Ну, це не удар.